Перед тим, як я почну, хочу сказати, що це останній випуск з періодичністю в тиждень. Наступні випуски будуть уже раз на два тижні. Існує декілька причин. Головна полягає в тому, що я все ще шукаю роботу. Також поєднувати це з великим обсягом досліджень трошечки складно. Довша перерва між випусками допоможе робити краще, а не в останню мить, як я люблю. А ще, можливо, так і надалі залишиться раз на два тижні, бо ніхто його знає, як далі буде. Виключенням будуть святкові випуски, це повноцінні випуски, але вони унікальні відходом від стандартних історичних злочинів. Це може бути щось сучасне, маловідоме або ж навпаки досить відоме. Або рефлексійні випуски, для яких не потрібно ритись в інтернетах, бо це чисто мій досвід і моя історія. Для мене життя – це взагалі низка сюрпризів, і іноді складається враження, що сталого нічого немає, окрім цього подкасту, який я створила для своєї опори в житті. Що ж, на цьому ліричний відступ закінчено, не забувайте підписатись, щоб не загубити, поставити оцінку цьому подкасту, і ми переходимо до вступу. Ця історія про те, як люди неправильно інтерпретують релігійні тексти. В основному релігійні тексти. В інших випадках вони вигадують, засновують секти і називають себе Богом або його посланцем. Як іноді жорстокість виправдовують релігією, і як уникнути смертної кари в Індії. Як притаманно таким старим історіям, думки розходяться. Як я вже говорила, існує дві версії причинно-наслідкового зв'язку. Ми десь посередині. Це Хеппі Хауз Подкаст, і сьогодні ми говоримо про Тага Бехрама, а в святковому випуску про його секту. Ви знаєте, що робити. Ви ж знаєте? Місто прокидалось повільно, ніби з полону нічної спеки. Над дахами пласких будівель зависав густий передранковий серпанок, суміш диму від вуличних плит, пилу, ароматів спецій і чогось невизначено тривожного, що завжди супроводжувало подорожніх на перехрестях великих шляхів. Вузенькі вулички, схожі на тріщини в старому глиняному глечику, ще спали, але ринок за мурами міста вже починав ворушитися, двихтіти голосами і металевим деренчанням ваг. Кишлаки та квартали тягнулись на схилах уздовж дороги, якою подорожні каравани входили сюди з усіх кінців Індії. Тут не було нічого величного, лише повсякденний рух і безперервний обмін. Зерно, тканини, селянські воли, сміливі погоничі і ті, хто шукав роботу чи втечі.
Поруч із криницями стояли старі баньяни, їхні повітряні корені спадали, мов зарості мотузок, утворюючи тіні, в яких легко було загубити чужий погляд. Саме тут, у цій м'якій, ніби задухлій атмосфері, легко було стати непомітним, змішатися, слухати розмови біля чайних лавок, придивлятись до подорожніх, що зупинялись перед дорогою на Калькутту чи Делі. Ніхто не пам'ятав усіх облич, які проходили через ці ворота. Місто було лише короткою зупинкою на великому шляху. Та інколи траплялось так, що подорожні виходили з міста, але дороги їх далі не приводили до нового пункту. Їхні коні повертались без вершників, їхні валізи знаходились за десятки миль, а чутки про зникнення кружляли над бедламом базару, мов птахи-падальники. Тут, серед спеки, пилу й гаму людських голосів, де кожен був на мить і водночас ніби зникав у потоці, таги могли знайти ідеальний простір. Місце, де чужинці надто довірливі, місцеві надто зайняті, а сама атмосфера міста надто плинна, щоб хтось помічав деталі. І саме з такого міста, яке могло бути будь-яким уздовж великих шляхів Центральної Індії, починалися історії, що ніколи не мали повертатись назад дорогою, якою вирушили. Про самого Тага досить мало інформації, я знайшла буквально все і його дуже мало. Тож почнемо. За своє життя ця людина вбила досить багато. Але з чого все почалося? Невідомо. Говорять лише, що у віці дванадцяти років це сталося вперше. Перша жертва Бертхама. Але чи правда це? Достовірно невідомо. Історики взагалі не знаходили незалежних записів про будь-яку діяльність Тага до його дорослого віку. Тож історія про дванадцять років може бути лише частиною демонізації образу вродженого вбивці. Що достовірно відомо, це сто двадцять п'ять жертв, сто п'ятдесят у ролі співучасника і дев'ятсот тридцять одна жертва у ролі свідка. Одна людина – три ролі. Але це сумнівно. Тож розберемось по порядку. Чому так багато жертв і до чого тут релігія, спитаєте ви? А я відповім, що герой нашого випуску був у певній секті, що поклонялась богині війни Калі. Але не тільки війни. Калі – це час. Що я маю на увазі, вона уособлює собою як і руйнування, так і створення, тобто цикл. Не можна говорити, що вона лише за щось одне. Вона дволика, тобто має дві форми, темну і світлу.
Я підготувалась і знайшла джерела і про Калі, і, власне, про релігії, і про все. І там не говорилось, що вона просто богиня війни і що вона потребує жертв, як таких постійно. Але це більш сучасно, я думаю. В давнину, можливо, так і було, що вона потребувала якихось жертвоприношень, як це завжди було з язичницькими богами, але потім вона одомашнилась, як і всі боги, власне, і ніхто вже не просить ніяких жертв. Тож Таг був спочатку одним із членів культу, а потім став його лідером. Цей культ славився своїм методом вбивства. Вони носили з собою румалу, це щось схоже на хустку, яку вони одягають як пояс або головний убір, і використовували її як гароту. Тобто буквально румала – це знаряддя для удушення. Але, фан-факт, пишуть кругом, що вона яскраво-жовтого кольору у них була, але це не так. Переклад каже, що вона більше була кольору хакі або блідо-жовта, не яскраво-жовта. Багато хто говорить, що яскраво-жовта, але я скажу, що це не так. Потім вони використовували монету номіналом в одну рупію, яку вшивали в цей пояс чи головний убір, чи, власне, в цю а-ля хустку, щоб швидше і легше робити свою справу. Але Таг був не з такої сім'ї. Він замість монетки використовував медальйон, що був важчим і що давало йому перевагу швидкого захвату, так би мовити, жертви, і цей медальйон впивався жертві в кадик, і, власне, так майже моментально вона і гинула. Це стало відомо завдяки Ост-Індійській компанії, і саме тому це все сумнівно. Починаючи від самого культу, закінчуючи числом жертв Тага, бо загарбники розповідають цю історію. Ці ж загарбники говорили щось типу «темний і дикий народ зі своїм язичництвом живе тут». І це анулює їх свідчення. Але про це в святковому випуску про цю, цей культ. Єдине, що поговоримо про контекст. На той момент Ост-Індійська компанія вже не була просто торговою організацією. Вона фактично виконувала роль держави зі своєю армією, судами, податками і в'язницями. Їм було вигідно мати ворога, якого можна було показати як приклад варварства.
Тобто це все буквально було як пропаганда. І, власне, все. В тисяча вісімсот сороковому році Тага зловили і почали допит, але яким чином досі невідомо. Можливо, його зрадили, це скоріш за все. Він розповів, що особисто вбив сто двадцять п'ять людей. Особисто. Але ці дані мало кого цікавили на той момент. Цих людей більше цікавило золото, бо, як відомо, так вбивав заради грабунку і де це все майно знав лише він. Все знайти не вдалося, бо його спільники хотіли звільнити свого лідера, і буквально офіцери дізнались про це за день, власне, до плану звільнення Тага. І не залишилось нічого більше, чим вияснити про пару сховків і відправити його на смертну кару. Власне, це все, що відомо про цю справу окремої людини, на відміну від культу, який жив століттями. Це не точно, до речі, і яким цікавились хоча б історики. Так Бехрам не сильно цікавив тодішню свою публіку, і саме тому ми знаємо про нього так мало. Тільки кількість жертв і начебто ритуальні вбивства, які він скоював разом зі своїм угрупуванням. І все. А тепер саме цікаве. Спробуємо спростувати все вище сказане. Для початку культ не був культом. Буквально назва перекладалась як шахрай. Тобто назва цього культу була так, тобто вони були тагами, що буквально перекладається як шахраї. Тобто це міг бути хто завгодно. Це міг бути грабіжник, злочинець, буквально хто завгодно. Хто завгодно, хто не так подивився на е, члена офіцера Ост-Індійської компанії. Ще начебто метод убивства у них ритуальний. Але в індійському праві того часу був пункт «Хто пролив кров, зустріне свою смерть». Тобто це лаз у законі. Через те, що жертви були задушені, ніхто не йшов на смертну кару. Вони або платили штраф, або сідали за ґрати, або йшли на каторгу. Не було смертної кари за те, що задушили. Якщо, наприклад, взяти ніж і встромити людині в людину, власне, і підеш кров, звичайно, то тоді вбивця піде на смертну кару, який там метод був через повішення, чи, чи який там був популярний метод. Але сам факт, це був лаз в законі, це не було ритуальне вбивство, це не був якийсь особливий ритуал. Це просто я буду жити, да, в власне, <laughs> не в комфортних умовах, але я буду жити, я не помру. І це був такий спосіб уникнути покарання <laughs> за вбивство, грубо кажучи. Потім, кількість жертв неймовірна. Неймовірне число, майже тисяча жертв. Ще й при цьому деякі історики поговорюють, що це могли бути не лише жертви Тага або його культу. Це також могли бути жертви Ост-Індійської компанії. Тобто це фальсифікація свідчень. Також свідчення по цій справі були отримані під тиском, звичайно ж, або сфальсифіковані набагато пізніше британськими офіцерами. Повторюсь, ми бачимо справу з однієї сторони. А так як все більше і більше влади було у британців, то і їх протоколам і архівам віри мало. А так як вони цивілізатори, а заодно і демонізатори корінного населення Індії, то й свідчень іншої сторони або немає зовсім, або вона десь на верхній полиці припадає пилом і павуки уже сплели свою павутину на ній. Але що ми знаємо точно, що в цих джерелах чисті факти. Я ще прочитала про те, що Таг був просто інформатором, він просто знав всі сховки і досить гарно знав місцевість, знав дороги всі, а для колонізаторів, для цієї кампанії, які не місцеві, було важливо, щоб людина, яка, власне, живе в цьому місці, знає більш-менш добре всі дороги, могла розповісти їм, чи вона щось бачила, чи, можливо, вона щось знає. Якщо вона щось знає, це чудово. Тобто він був таким місцевим, котрий проходив місто поперек і в довжину. І що він просто був інформатором. А та як він уже все розповів і здав, власне, всіх, і саме через це Ост-Індійська компанія так добре усунула цей культ, що після цього більше не було ніяких грабіжників, злодіїв якихось. І вони вирішили, що в них є чудовий, власне, людина для того, щоб її демонізувати і, так би мовити, спустити всіх псів на неї.
Але чому я не кажу, що це точно, тому що я не впевнена в правдивості цього, але це було цікаво. І тому я вам теж розкажу. Я навіть не пам'ятаю, де я це прочитала, я б сказала, де, але я не пам'ятаю, тому що я якось так далеко залізла, <laughs> що я навіть не поняла, де я. І я вирішила це запам'ятати і поділитись з вами. Бо я це буквально ніде більше не знайшла, тільки на одній сторінці якійсь десь в глибині інтернету, і всі просто так демонізують Тага і вірять оцю, оцій кількості в тисячу людей, тисячу жертв. Іноді деякі пишуть навіть, що типу, да, він всіх вбив, він не просто був свідком, це він все. І я така, їбать, в нього тайм-менеджмент. Це ж, ну, надо ще й жити життя, і, і сидіти, чекати, і вони ще зазвичай перед тим, як вбивати людей, вони ще з ними знайомились, розмовляли, якось втиралися в довіру. Це теж не маленький час, це не п'ять хвилин роботи, це там, ну, день точно надо, щоб, ну, щоб всі з усіма подружитися, там ж може бути не одна людина, а буквально сім'я, вони приходили до сім'ї там, чи ловили якусь сім'ю, і вони буквально з ними дружили, грубо кажучи, ну, точніше, намагались подружитись, ввічливо себе добре вели. І, ну, це ж надо до всіх тертись довіру, а тисяча людей, ну, куди? Це що, ну, це треба не їсти і не спати. А з часом поповзли чутки, люди стали обережні, ще й почалася Ост-Індійська кампанія, коли люди приходили озброєні. Це ж треба було розуміти, це все. Ну що це таке? Тоже демонізувати всіх, лиш би демонізувати. Гаразд. Е, я трошки повозмущалась, тепер пішли далі. Як і у більшості колоніальних кримінальних справ, у нас є факт. Людина загинула. А чи була вона тим, ким її описали, це вже питання віри, а не історії. І що ми маємо у висновку? Що авторитетні джерела можуть обманювати. Якщо глибоко копати, можна спростувати найменшу невідповідність. Головне в розслідуванні не вийти на самого себе. Можливо, я виглядаю як популяризаторка теорій змов або критичного мислення, я ще не визначилась, з чим саме.
Але, думаю, це непогано. І це через мої проблеми з довірою, до речі. Але давні історії потрібно перевіряти перед тим, як вірити. Випуски про ілюмінатів тому доказ. І, власне, на цьому все. Не забувайте підписатись, щоб не пропустити епізоди, поставити оцінку, для мене це важливо. Бо що? Правильно, ми цінуємо вашу думку. Ми – це мої особистості. І це був Хеппі Хауз Подкаст. І пам'ятайте, коли здається, то не здається.